Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас четверте тренування. Сьогодні ми будемо робити спину. Перша вправа – Т-подібна тяга. Ми будемо робити з грифом на підлозі. Тут є таке приспособлення, в яке запихаємо гриф, щоб він був зафіксований. Цю вправу можна робити в спеціальному тренажері, можна робити з упором на груди, можна робити стоячи. Також можна робити без цього приспособлення, але потрібно, щоб хтось вам зафіксував гриф, щоб він просто не піднявся, коли ви будете тягнути. Фіксуємо рукоятку, ставимо її на гриф, переносимо все навантаження на сідниці, спина пряма, піднімаємо тулуб вгору, робимо нахил допереду, відводячи таз назад. Лікті чуть-чуть розвернули в сторону і тягнемо донизу живота. Підняли, зафіксували, розтягнули. В цій вправі ми поступово збільшуємо навантаження, робимо розминочний, адаптаційні і один-два робочі підходи. В середньому крок у нас п'ятнадцять кілограмів, так як оптимально диски певного об'єму, вони якраз нам дозволяють максимально комфортно робити вправу. Останній підхід у нас буде один робочий. Я беру пояс для того, щоб сконцентруватися на підйомі. Так як вага поступово збільшується і важче стає контролювати той самий живіт, а пояс дає нам змогу добре в нього втиснутися, тим самим ми не відволікаємося на тому, щоб тримати його напруженим, а створюємо тиск вже безпосередньо на пояс. Другою вправою ми сьогодні будемо робити тягу з верхнього блоку. Верхню тягу ви можете виконувати різними способами. Це може бути як дуже широкий хват, може бути зворотній хват, може бути нейтральний, паралельний хват. Сьогодні у нас середній хват. Концентруємось на якості. В першій вправі ми намагалися максимально пропрацювати трапецієвидний м'яз, трохи найширшого м'язу. А зараз ми будемо концентруватися на найширшому м'язі. Тут беремося з середнім хватом, великий палець збоку, сідаємо, Спочатку ми розвертаємо лікті допереду і найширші м'язи так само. Лопатки тягнемо максимально допереду. Наступний крок – відхиляємо чуть-чуть тулуб назад. Легенько руки зігнуті і починаємо рух від плеча. Розтяг і дотягуємо вниз. Як ви замітили, у верхній точці я повністю не витягую руки вгору, тому що тоді в мене пропадає навантаження спини. Я стараюсь тримати невеликий згин для того, щоб я міг вже з верхньої точки стартувати найширшими м'язами. Як ви замітили, рух відбувається від плеча. Ми плечем притискаємо і далі вже дотягуємо. Такою, такого принципу я стараюсь дотримуватися в усіх вправах. Починаємо з найкоротшого плеча. Так як ми приводимо ним, то у нас основний рух робить плече. Ми приводимо і дотягуємо найширше. Якщо б ми починали рух з передпліччя, біцепсів, то ми б в кінцевому результаті більше навантажували біцепс. А так ми тягнемо від плеча і скорочуємо першим найширші м'язи або ромбовидні, в залежності, яка вправа. Третя вправа у нас буде тяга з нижнього блоку або горизонтальна тяга. Ми будемо використовувати широку рукоятку, але ми її розвернемо таким чином, щоб вона трішки розходилась через сторони. Беремося, витискаємось ногами, ноги легенько зігнуті. Першим ділом випрямляємо груди, чуть-чуть зберігаємо нахил тулубу, лікті розвертаємо донизу, розтягуємо найширші м'язи спини і відводимо плечі назад, дотягуємо до тулубу. Зафіксували, розтягнули. Тренування спини ми чергуємо. Одна тяга зверху, одна горизонтальна, або навпаки. От перша горизонтальна, друга верхня була тяга. І третя знову горизонтальна, і четверта, сьогодні буде чотири, знову буде верхня тяга. Тут можна використовувати так само різні рукоятки, можна використовувати В-подібну рукоятку, таку як ми тягнули в першій вправі. Можна широку рукоятку використовувати. Ми використовуємо середню рукоятку, розвертаємо її, щоб лікті йшли у нас трохи більше через сторони. І зараз будемо тягнути.
В тренуваннях спини першою справою концентруємося на якості виконання, так як е, спину пропрацювати якісно доволі таки важко, особливо е, людям, в яких, е, тон, е, як правильно сказати, короткий плечовий пояс, не широкий. Тут дуже багато бере на себе уваги пропрацювання біцепси, і тим самим на широкі м'язи, ромбовидні м'язи, трапецію дуже важко скоротити. Тому стараємось приділяти техніці дуже велику увагу. Починаємо з мінімального навантаження, я це в кожному тренуванні говорю, і поступово піднімаємо. Але піднімаємо до того моменту, коли ми можемо якісно виконувати. Якщо ви вже чуєте, що ви вже тягнете не тим, чим треба, то або зменшуєте вниз навантаження, або щось трохи змінюєте. Краще зменшувати навантаження, не боятися цього робити, не ставити якісь собі психологічні бар'єри, що якщо я менше вже не ставлю, я вже дійшов до того, того не потрібно робити, потрібно концентруватися на техніці. Якщо ви якісно будете робити, то робоче навантаження буде збільшуватися. І настане той момент, коли ви просто той весь блок будете використовувати в якості розминки. Остання вправа в нас сьогодні буде тяга в блоці. Ми будемо тягнути з верхнього блоку однією рукою, як правою, так і лівою рукою, тому що в більшості людей є асиметрія у спині, і різні частини спини вони відчувають по-різному. І я також належу до цієї категорії людей, тому в своїх тренуваннях у мене обов'язково присутня така річ, як односторонній тренінг. В принципі, на цю тематику можна зняти окреме відео, розповісти, які моменти, кому потрібні, для кого. Думаю, що найближчим часом це зроблю. А в нас остання вправа. Піднімаємо лавку десь приблизно під кутом сімдесят п'ять градусів, максимально вгору. Беремось рукояткам за рукоятки, сідаємо, зберігаємо невеличкий нахил. Опираємось ліктем для того, щоб зафіксувати тулуб. Не спираємось повністю спиною, опираємось ліктем, для того, щоб ми зафіксували його добре. Створюємо невеликий натяг і починаємо основний рух. Спочатку відводимо плече вниз і потім дотягуємо. Концентруємось максимально в нижній точці. Скоротили і знову розтягнули. Скоротили, розтягнули. В вправі ми стараємось досягнути однакових відчуттів як в правій частині, так і в лівій частині спини. Тому що одна частина у нас може бути сильніша, може бути, може бути більш краще відчуватися, нейром'язовий зв'язок може бути кращий. Тому ми тут стараємось не рахувати повторення, а стараємось досягнути однакових відчуттів.
Відповідно, та, що сильніше, вона може робити більше, та, що слабше, може робити менше. Тому ми тут не стараємось зробити однією рукою десять, іншою рукою десять. Може бути, що ми однією частинкою зробимо вісім повторень, іншою дванадцять. Основне, що ми маємо досягнути, це приблизно однакових відчуттів. І в даній вправі починаємо рух з того, що ми створюємо максимальний натяг. Максимальний натяг наших найширших. І після того, як ми створили максимальний натяг, підконтрольно починаємо рух від плеча. Плече прижимаємо і далі дотягуємо лікті. Обов'язково в кінцевій точці робимо пікове скорочення приблизно на секунду і після того знову розтягуємо. Ось таким було наше тренування. Я його старався максимально адаптувати під вас. Працювали в таких тренажерах, які є в кожному залі. Думаю, що ви багато нових рухів для себе дізналися, також основні моменти з їх виконання. Відпишіться в коментарях, як воно вам, можете поділитися своїми тренуваннями, як тренуєте спину ви. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!